Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойових дій – наша щоденна рубрика, де ми з вами намагаємося розібрати врешті, що відбувається на українських фронтах та якою є е, така більш-менш оперативна так ситуація на фронті, тому що, як пояснюють автори цієї карти, а я ж нагадаю, що ми використовуємо ресурс Deep State Map Live, і автори зазначають, що перш ніж додати якісь зміни в цю карту, вони перевіряють інформацію декілька разів і лише від офіційних джерел, тому вносять, можуть вносити її сюди лише з деяким запізненням. Як зазначають в Генеральному штабі Збройних сил України, зараз росіяни кинулися всі зусилля свої, які у них були, для того, аби утримати свої рубежі. Подекуди вони йдуть в якісь наступальні дії, намагаються просунутися одразу на кількох напрямках. Утім, поки таких серйозних здобутків у російської армії немає. Ми ж пам'ятаємо, що Володимир Путін, російський диктатор, поставив їм новий дедлайн до п'ятнадцятого вересня. Вони повинні захопити саме територію Донецької області, а на карті бачимо, що там іще десятки і десятки кілометрів. А враховуючи, що вони просуваються, російська армія, окупанти, декілька кілометрів за три-чотири місяці, так, то можемо ось просто порахувати, скільки часу їм знадобиться навіть на якісь мінімальні відстані. Так, сто кілометрів ось залишається їм захопити, тобто це роки і роки. Ми ж сподіваємося, що певна річ у них це не вийде і навпаки в іншу сторону, на схід буде рухатися лінія фронту, і наші зе ес у будуть вибивати ворога із нашої землі. Так, маємо повідомлення від Генштабу. Підтверджено знищення живої сили противника саме на Запорізькому напрямку. Як повідомляють наші військові, що за даними розвідки, колона з вантажівок ворога, одна з яких була заповнена тілами загиблих, їхніх російських загиблих. Вони рухалися в сторону Бердянська, де розгорнутий краматорій. Утім, виходить, що таки не доїхала. У той час південь нашої держави, тут постійно точаться бойові дії. Певна річ, інформації з приводу цього напрямку дуже мало, тому що, як і в Генштабі, і інші військові казали про те, що дотримуємося режиму інформаційної тиші, тобто не говоримо про те, що оперативно відбувається на лінії фронту, тому що ось уявімо ситуацію, так, звільнили умовно якесь селище, ось нехай це буде Кучерське чи Борозенське, і зразу з'явилася інформація, і це селище просто за декілька хвилин чи годин накривають масово градами російські окупаційні війська. Саме тому важливо про це мовчати, аби зберігати Наші сили, наш особовий склад і наших героїв, хлопців, які зараз боронять нашу державу. Однак в загальних рисах сказати можемо, що контрнаступальна операція, вона триває, дещо посилилася, певна річ, і обстріли з нашого боку постійно гримить на тимчасово окупованій Херсонщині. Це і склади боєприпасів, і командні пункти ворога. І в цьому нам дуже допомагає всім відомий «Хаймарс». Зараз спробуємо його тут знайти в переліку. Ось «Хаймарс», ось ці ракети, які підтверджено є на озброєнні, б'ють до вісімдесяти чотирьох кілометрів. І точка їхнього місцезнаходження, певна річ, умовна, де завгодно ставимо. І ось бачимо радіус дії цих систем, які можуть бити дуже ефективно, і в цьому радіусі, впевнені, зовсім скоро, фактично зовсім не буде ніяких складів боєприпасів, тому що є така вже тенденція, що ледь не щодня чи щоночі вибухає два, три, чотири склади боєприпасів, командні пункти, а це все заповільнює дії ворога і не дає йому змоги наступати кудись далі і активніше вести свої бойові дії. І бачимо так, певна річ, що і в ОК «Південь» повідомляли буквально сьогодні зранку, що вже фактично відрізали російські війська від можливих шляхів постачання боєприпасів та різного тилового забезпечення. Тому чекаємо, поки вже ворог виснажиться, і, певна річ, тоді можна буде сказати, що вони і справді не зможуть так ефективно оборонятися, як це відбувається зараз, тому що там, за останніми даними, більше двадцяти тисяч військових. Певна річ, точної цифри не скаже, мабуть, ніхто, крім наших військових чи розвідки, навпаки. Утім, все одно це досить велика кількість, яка ще й має чимало броньованої техніки, танків, артилерії і тому подібне. Досить важкою ситуація залишається на сході нашої держави. Перейдемо ближче сюди. Давайте по порядку. Вугледар поки без особливих змін. Бачимо на карті, що намагаються рухати в сторону, рухатися в сторону Павлівки. Микільське воно захоплене, там вдалося прорвати лінію оборони. Утім, далі поки не рухаються, певна річ, бойові дії тривають. В сторону Мар'їнки намагалися знову просуватися, утім, поки що без особливого успіху. Точаться бої, використовується артилерія. Там справді складна ситуація, враховуючи ту кількість заліза, яка падає на голови і нашим хлопцям, захисникам, і цивільному населенню, тому що ворог в усебіч б'є зі своєї радянської артилерії. Так не точно, так недалеко, однак все одно це зброя, яка несе за собою виключно смерті і каліцтва зі сторони інших, так і наших цивільних в тому числі. Далі селище Піски, як зазначають, вони вже така досить спірна територія, враховуючи, що там займали українські Збройні сили України фактично останні рубежі, далі їх витіснили за повідомленнями. Утім, бойові дії все одно тривали на околицях цього міста, подекуди і росіян вдавалося дещо відтиснути назад. Утім, чекаємо таки офіційну інформацію, тому що зараз і поруч із Пісками в сторону Опитного на цій ділянці фронту також намагаються наступати зі Спартака. І ось так, якщо подивитися на карту, то таким більш рожевим кольором позначені ті, ті території, які були захоплені ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Червоні території – це ті, які окупували після двадцять четвертого лютого російські війська. І скажу, що ось на око, так би мовити, так, успіху саме на Донеччині у них не так багато, враховуючи так, що російські війська зайшли з Криму, потім пішли в сторону Херсона, Мелітополя, і тоді вони змогли просто з'єднатися. Утім, саме в цю сторону там е, такого успіху фактично великого немає. Декілька населених пунктів зі сторони Донецька, зі сторони Горлівки. Взагалі тут лінія оборони як була, так і є. І за півроку фактично зовсім не змістилася ніяк, а все тому, що там війна триває вже вісім років, і там дуже добре укріплені позиції наших військових, і, певна річ, там вони були до цього готові. Бахмут – така вже потаємна мрія російських військових, враховуючи, скільки зусиль вони туди кидають. І Збройні сили України у Генштабі саме повідомляли, що кадирівців знову побачили на цьому напрямку, тобто кинули туди усі зусилля, геть усі, для того, аби якось просунутися, аби виконати ось цю, це таке бажання бункерного діда, що до п'ятнадцятого вересня має бути взята вся Донецька область. Утім, бачимо, що поки у них нічого такого кардинального не виходить, якось лінія фронту не дуже сильно, в принципі, і змінюється. Утім, сил там досить багато. Ми недооцінюємо, не, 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 недооцінюємо ворога, ось так правильніше сказати, і знаємо, що нашим хлопцям там важко. І ось те, що не рухається лінія фронту, це, власне, заслуга наших захисників, тому що вони там, вони сидять, живуть в окопах і завжди готові реагувати на будь-які спроби ворога пересуватися. І якраз таки Донецький саме напрямок, схід нашої держави, це там, де ворог зазнає найбільшої невдачі і найбільших втрат, за повідомленнями від Генерального штабу. Бік Сіверська, та тут без особливих змін, відтісняємо ворога вдалі від самого міста. Лінія фронту подекуди змінюється і в нашу користь. Фактично активних наступальних дій з їхнього боку немає. Утім, дуже активно тривають обстріли на цій ділянці фронту. Далі напрямок Слов'янську в сторону Зі сторони, точніше, Довгенького, також в сторону Долини і Богородичного вже декілька днів намагаються зімкнути ось це кільце і взяти територію під свій, під свій контроль. Утім, це їм не виходить. Лише з Лиману найактивніше ведуться обстріли і по самому Слов'янську, зокрема. Далі Харківський напрямок, знову ж таки, під постійними обстрілами, як ми зазначали вже раніше, і саме місто, воно гриміло і цієї ночі так само. За повідомленнями від Генерального штабу Збройних сил України, ворог обстрілює райони населених пунктів і одразу кількох, це і Руські Тишки, Руська Лозова, Великі Проходи, Золочів і ще декілька інших. Утім, поки що бачимо без особливих змін на лінії фронту. Ті території, які були захоплені раніше, зараз намагаються рухатися в напрямку населеного пункту Уде, російські окупаційні війська, утім в них так кардинально нічого не виходить, однак постійно вони ведуть обстріли, враховуючи так, що цих снарядів у них ще багато. Однак, як напередодні видання The Insider вони говорили, що до кінця року у них ще так активно є боєприпасів на активні обстріли, утім після Нового року найімовірніше вони відчуватимуть голод і будуть менш інтенсивно обстрілювати наші позиції, зокрема і українські міста та селища. Власне, такою була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Це постійна рубрика, де ми з вами намагаємося візуалізувати, що відбувається на лініях фронту. Опираємося на ресурс Deep State Map, а також повідомлення від наших офіційних представників та Генерального штабу Збройних сил України. Я вам вдячний. Пишіть, будь ласка, в коментарях те, про те, що іще ви б хотіли бачити на карті бойових дій, і ми обов'язково будемо звертати на це увагу.